Час новин в ефірі загальнонаціонального цілодобового марафону «Єдині новини ЮАРАЗа». Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. Отже, ми починаємо. Працюємо максимально активно, щоб не залишилося жодної перешкоди для вступу України в Європейський Союз. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час вечірнього звернення. Каже, Україна зробить Європу сильнішою, ніж будь-коли. Президент також подякував нашим захисникам неба, воїнам мобільних вогневих груп, українським льотчикам і воїнам зенітних ракетних військ, усім підрозділам, які знищують російську авіацію, ракети та дрони.
Ми маємо всі чітко пам'ятати, кожне таке збиття – це порятунок людей та інфраструктури. Я прошу усіх українців зважати на сигнали повітряної тривоги та враховувати, що хоч ми і посилюємо П П О так, як тільки можливо, все ж небезпека значна. Особливо в таких містах, як Харків, як Запоріжжя, як Херсон. В містах і селах Херсонщини, Донеччини, на Чернігівщині, Сумщині. Варто бути уважними і не ставитись до небезпеки легковажно.
сорок три бойових зіткнення сталося за добу на передовій, повідомили в Генштабі зе ес у. Ворог завдав чотири ракетних та п'ятдесят дев'ять авіаударів, тридцять шість разів обстріляв з реактивної артилерії позиції наших захисників. Окупанти вели безуспішний наступ на Куп'янському напрямку. Наші воїни відбили вісім атак. Також безуспішно російські армійці намагалися відновити втрачене положення неподалік Кліщіївки та Андріївки на Донеччині. Сили оборони відбили атаки біля Сєвєрного, Первомайського, Мар'їнки та Старомайорського. На Лиманському та Запорізькому напрямках наступу окупантів не було. Водночас авіація Сил оборони завдала дев'ять ударів по зосередженню особового складу, озброєнню та техніці окупантів, а також три по зенітно-ракетних комплексах противника. Ракетні війська вразили п'ять радіолокаційних станцій, два пункти управління та одинадцять артзасобів противника. П'ять пріоритетів, які потрібні Україні, щоб уникнути позиційної війни, назвав головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний у статті для видання The Economist. За його словами, це перевага в повітрі, удосконалені засоби контрбатарейної боротьби, радіоелектронна боротьба, технології розмінування та нарощування резервів. Саму ж позиційну війну Залужний назвав серйозним викликом для України. Затягування вигідне для ворога, вважає головнокомандувач зе ес у. Пряме влучання. Українські військовослужбовці ударом з реактивної системи залпового вогню «Himars» знищили російський безпілотник «Zala». Подібне сталося вперше. Відео оперативне командування «Захід» опублікувало на своїй сторінці у Фейсбуці. Прес-служба оперативного командування «Захід» повідомляє, наші воїни знайшли місце приземлення безпілотника і точним ударом знищили пускову установку та екіпаж. Філігранна робота. Кінець цитати.
Ворожі війська обстріляли Запорізьку область. Загинув цивільний, який в цей час йшов по вулиці. Про це повідомив керівник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Трагедія сталася в одному з сіл Комишуваської громади. Загиблий п'ятдесятидворічний чоловік. Також пошкоджено і приватні оселі місцевих жителів. Не припиняють російські війська атакувати і Нікопольський район Дніпропетровщини. Вдень від ворожого артобстрілу постраждала жінка з Марганецької громади. Вона у лікарні в стані середньої тяжкості, повідомив очільник регіону Сергій Лисак. Також шестеро людей постраждали через ранкову атаку по Нікополю. Ворог спрямував на місто дрон «Камікадзе». Пошкоджені приватне підприємство, аптека, два магазини та п'ятиповерхівка. Дві авіабомби на дитсадок скинули російські загарбники на Херсонщині, повідомив очільник регіону Олександр Прокудін. За його словами, заклад, в якому колись виховували малечу, повністю знищений. Також вдень окупанти атакували з безпілотника Зміївку. Загинув сорокатрирічний чоловік, ще один місцевий житель травмований. І зранку загарбники вкотре обстрілювали середмістя Херсона. Загинула співробітниця міської військової адміністрації, ще двоє з департаменту містобудування поранені. Наразі вони в лікарні, один з них у важкому стані. Також пошкоджені декілька будинків, вибиті шибки. Безпрецедентну за масштабами схему ухилення від мобілізації викрили працівники Державного бюро розслідувань у столиці. Махінації були залучені посадовці дев'яти Т Ц К, переважно з Києва та області, керівниця однієї з В Л К на Київщині та спільники з інших областей України, повідомили в Д Б Р. Організував оборудку екс-керівник Київського обласного Т Ц К, який вийшов на пенсію, але зберіг необхідні зв'язки. Під його контролем інші співучасники оформлювали підроблені довідки В Л К про непридатність до служби, а також допомагали клієнтам із незаконним перетином кордону. Вартість таких послуг складала від шести до десяти тисяч доларів. Наразі організатору та шести учасникам схеми повідомили про підозри.
Організатор чітко продумав структуру злочинного угруповання. Одна частина відповідала за рекрутинг клієнтів, інша – за незаконне оформлення документів. Представники обох гілок для конспірації між собою не перетиналися. За попередніми даними слідства, за цією схемою за кордон могло виїхати щонайменше сто ухилянтів. Повністю задокументовано сорок епізодів отримання грошей.
Відпочинок за кордоном під виглядом відряджень. Співробітники С Б У та Нацполіції провели обшуки в Ужгородській міськраді. Перевіряли обставини виїзду з України місцевих депутатів. За даними слідства, для оформлення зарубіжної поїздки посадовці використовували фіктивні запрошення. Підроблені листи ніде не реєстрували та не перекладали державною мовою. Деякі розпорядження про виїзд у так звані службові відрядження не вносили до системи електронного документообігу. Наразі правоохоронці встановлюють всіх причетних до організації цієї схеми.
Злочинцям загрожує покарання до дев'яти років ув'язнення з позбавленням права обіймати посади та конфіскація майна. Джо Байден накладе вето на допомогу Ізраїлю, якщо в законопроекті не буде допомоги для України. Про це повідомляє видання The Hill з посиланням на чиновників у Білому домі. Раніше президент США подав до Конгресу запит про фінансування комплексного пакету військової допомоги Ізраїлю, Україні та країнам Індотихоокеанського регіону. Запит включає шістдесят один мільярд доларів Києву та чотирнадцять мільярдів Тель-Авіву. Однак новообраний спікер Палати представників Майкл Джонсон заявив, що планує розглядати військову допомогу Україні та Ізраїлю окремо, а не в рамках одного законопроекту. The Washington Post писав, що таким чином за допомогу Ізраїлю можуть проголосувати швидше, а підтримку України відправлять на додаткове обговорення. Готується евакуація українців із сектора Гази. Про це у своєму Фейсбуці написав речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. Наголошується, що в списку на виїзд триста п'ятдесят вісім громадян України. Це переважно жінки та діти. Планується виїзд через ка пе пе «Рафах» на кордоні з Єгиптом. ем зе ес і всі причетні відомства вже розпочали підготовчий етап евакуації українців із сектора Гази. Актуалізували список охочих виїхати, надіслали офіційний запит причетним сторонам задля видачі дозволів на виїзд із палестинського анклаву та транзиту єгипетською територією, підготували документи для українців, які не мають дійсних проїзних документів, забронювали необхідний транспорт. Сформували групу дипломатів, яка прибуде на кордони з сектором Гази. Єгипетська сторона повідомила, що виїзд іноземців із Гази відбуватиметься за алфавітним порядком відповідно до громадянства. В той же час видання Sky News повідомило, що перші іноземці вже прибули на ка пе пе «Рафах». Відповідно до угоди між Ізраїлем, Єгиптом і Хамасом, покинути територію дозволено іноземцям і важкопораненим. Бійці двадцять другої окремої механізованої бригади ретельно відпрацьовують усі види завдань, зокрема відточують навички роботи в задимленій місцевості. Як проходить вишкіл наших захисників, Катерина Космарова дізнавалася.
Діляться на групи по шість чоловік. Військовослужбовці двадцять другої окремої механізованої бригади відпрацьовують штурм окопів.
Дивись, він тебе посилив, тепер ти можеш трохи просунутися вперед. Вона це найнебезпечніша ділянка в окопах. Такі перехрестя. Пошов ти вперед!
Поясняємо, як правильно заходити, займати сектори, як їх, як проходити повороти, як правильно поводження зі зброєю в окопах, щоб вони Були живі і здорові.
Друга двійка, підтягуємося, ліво, вправо, розсосалися! Ляп, третя двійка, що робить? Підтягуйся, про неї ніхто не забуває, ми кажемо!
Водій бойової машини піхоти Олександр підвозить дванадцять армійців якомога ближче до уявного противника.
Легко водить ею, так же само, как на моторной лодке. Вывожу людей и привожу людей на дислокацию.
Для того, щоб менше противник бачив дії, що відбувається, чи підготовка до атаки, чи просто хоче зайняти смугу оборони, перейти до глухої оборони. Вони під'їжджають якомога ближче до оборони пунктів противника і знаходяться в броні. Там є як-не-як захищеність.
Командири кажуть, важливо навчити бійців працювати у задимленій місцевості. Перед початком штурмових дій фахівці радіаційно-хімічно-біологічного захисту встановлюють засоби аерозольного маскування.
Пробиваем дырки сначала. Вставляем вот такой фитиль. Есть специальное чиркало для этого. И чиркалом проводите вот так вот. И шашка загорается.
Завчасно по сірому, це в нічний час, фахівці Р Х Б захисту вручну розставляють смугу із засобів аерозольного маскування, готовлять для себе якесь укриття, щоб знаходитись в безпеці. За два-три кілометри до переходу в бойові порядки та фахівці запустять дими і в різних місцях, щоб зробити те ж саме хибні позиції і основну позицію там, де будуть проходити війська.
Кілька секунд і полігон накриває білий дим. Для цього військовослужбовці використовують димові міни, аби дезорієнтувати ворога, який витратить максимальну кількість бойових комплектів для накриття димової завіси. Це зменшує вірогідність втрат. Така завіса тримається близько десяти хвилин, тому бійці діють швидко та точно, а головне – непомітно. Проте ворог також використовує різні хімічні засоби, часто заборонені.
Противник може використовувати різні хімічні сполуки для стримання просування наших військ. І також спеціально мінувати, підривати підприємства з хімічними сполуками. Так же само може підривати газопровід, по яким там буде проходити аміак чи хлор. І щоб стримати наше просування і забезпечити для себе ефективні умови для відступу.
Працюють із дозиметром, перевіряють рівень радіації. Якщо він буде перевищений, військові мають обійти або швидко подолати зону зараження на техніці.
Він показує в нас зараз ступінь зараження радіоактивним пилом в навколишньому середовищі. Зараз ми можемо бачити, що він не перевищує норми. А так, коли в нас йде ступінь підвищеного радіаційного забруднення, це може бути від нуль цілих п'ять десятих мілірентген за годину до п'ятдесяти і вище.
Далі бійці опановують шведський гранатомет, один з найрозповсюджених у світі.
Заряджаємо його, закриваємо казенник.
Стаємо, прицілюємося, відкриваємо прицільні, підкидаємо прицільні пристрої, прицілюємося і ведемо вогонь.
У цієї зброї, кажуть бійці, на відміну від радянської, вдвічі більша швидкість польоту гранати.
Піхоту, броньовану техніку противника. Е, також він може, є до нього протибункерні снаряди, може знищувати е, укріплення противника, такі як е, доти, дзоти.
Військова з позивним «Талісман» тренується разом з хлопцями. До повномасштабного вторгнення жінка працювала директором мережі магазинів в Одесі, а у січні цього року вирішила піти до воєнкомату. Жінка каже, за час її служби не було неврятованих бійців, усіх довозила живими.
Важко поранений попався е, якраз в резервну машину. Ну, я як старший медик, то е, їду з важко пораненими бійцями. Е, Ну, але все добре, я його довезла, хоча почався пневмоторакс, але я справилася і довезла. Навіть е, якщо я не помиляюся, він навіть вже виписався з лікарні. І ще я з хлопцями, яких я, ну, вивожу, е, то я з ними ще й на зв'язку.
Далі відточують навички стрільби з автоматичного станкового гранатомета американського виробництва.
Легко броньовані цілі можна спробувати. Був випадок, коли саме за допомогою цього боєприпаса пошкодили танк шляхом пошкодження гусениці, йому пошкодили. Ну, наш, наш підрозділ, тобто я, я був свідком цього випадку. Ну, це, як, як правило, це дуже велика удача.
Пристрілюються і турецькими великокаліберними кулеметами.
Він, бачите, новий. Ми поки його пристрелюємо. Ну, щоб корректувати, щоб потім він нас в нужний момент не підвів. Обязательно упор, потому що він може прыгать. <laughs> Ну так. І выстрел. Вот так и стреляется. Это перезаряжается. Вот и так.
Не дивлячись на вже наявний досвід у бойових діях, бійці кажуть, тренуватись треба ще частіше та постійно вдосконалювати навички. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».